Знаєте, я проводила опитування в своїй телеграм-спільноті і запитувала, в кого є проблеми з контентом. І найбільше відгуків про що знімати я отримала саме від експертів з м'яких ніш – астропсихологів, таро, регресологів, психотерапевтів. І насправді я то розумію, чому у вас виникає таке питання. У вас немає товару, який можна показати, зробити огляд або порівняти з конкурентом. Ваш товар – це ваш досвід, це ваша послуга і зміни, які потенційно можуть статись з вашим клієнтом, якщо клієнт наважиться і прийде до вас в наставництво або в роботу. Тому відповідаю на питання, а що ж знімати експертам м'якій ніші на YouTube саме в цьому відео. Додивіться до кінця, якщо ця тема вам актуальна. Це третє відео із серії «Як вести YouTube канал експертам в м'яких нішах». Чому я вирішила створити взагалі цей плейліст? Та тому, що в мене зараз на великому навчанні більшість учнів – це експерти в м'яких нішах. І як виявилось, це велика проблема, як створювати YouTube в м'якій ніші, якщо ти не можеш щось показати наглядно. Мене звуть Люба з YouTube, до речі, і це канал Реактор, де ви зможете навчитись вести YouTube канал з нуля, навіть якщо ви до цього ніколи не були перед камерою. Ідея номер один, що ж вам знімати. Це може бути ваша відеоісторія. При цьому вам не треба заморочуватись, як я, наприклад, зі студією і світлом. Ви можете просто знімати відео в машині або знімати себе на телефон, коли ви йдете в парку на прогулянці. Ви можете розповідати історії трансформацій, бо люди приходять до вас за вирішенням яких своїх болючих питань. Вони шукають відповідь, знаєте, ключик до розв'язки історії, яка трапилась в їх житті. І якщо у вас доволі насичений досвід роботи з клієнтами, я впевнена, ви знаєте їх історії, і якщо ви можете ввести, захочете собі героя, то ця історія, вона може допомогти сотням людей через отаке відео на YouTube. І вам не треба розголошувати конфіденційну інформацію або особисті дані. Ви можете, як я вже сказала, ввести героя і розповідати історію про дівчинку Аню, в якої були проблеми в шлюбі. І завдяки саме вашим коуч-сесіям вона зрозуміла, які ж такі блоки її зупиняють на шляху до щасливого подружнього життя. Ідея номер два для відео, які вам варто зняти на ваш YouTube, щоб він злетів, це Відповіді на найпопулярніші питання вашої аудиторії. Якщо ви психолог, скоріш за все, зараз ви отримаєте дуже багато запитів про вигорання, про стрес, про тривожність, і ви можете зняти відео на тему, як би її задав ваш клієнт. А якщо ви, наприклад, коуч-тренер, який допомагає людям вийти на зовсім інший фінансовий рівень, зробіть відео про те, як підвищити свій дохід, просто пропрацювавши один з блоків там у п'ять разів. І, звичайно, ви можете дати якусь міні-техніку, яку людина може прям одразу під час відео зробити. Можливо, це буде якась міні-медитація або якась ще практика, щоб одразу людина могла відчути ваш інструмент на собі. Бо якщо ви будете просто розповідати про якісь захмарні результати, які людина не може в процесі зараз відчути, то ну, це може не спрацювати. Що я маю на увазі? Ну, я впевнена, ви всі чули про цю техніку там, дихання чотири на чотири. І якщо людина зараз в моменті страждає від тривоги, то цей метод дихання може прямо в секунду під час відео допомогти. Ви можете зробити паузу і пояснити, як же дихати, і запропонувати глядачу подихати разом з вами. Якщо у вас є якісь моменти, якщо ви, не знаю, фізично можете займатися з людьми, ви можете прям показати, які вправи можуть зараз відкрити серце, збільшити відчуття простору. Да? Наприклад, навіть якщо ви просто сядете там, посміхнетесь і відведете плечі назад, ви вже зрозумієте, що у вас зовсім по-іншому зараз сприймається простір, і ваша впевненість зовсім інша. А знаєте, мені сподобалось в моєму улюбленому серіалі «Анатомія Грейс», «Анатомія пристрасті». Там у основної героїні та її найкращої подруги був момент, що вони перед операцією завжди вставали в позу переможця, в позу воїна. І це виглядало так, що вони просто стоять спина рівна, а ставлять руки назад, наче вони готуються вже, знаєте, перемагати. І це допомагало їм налаштовувати себе перед операцією. Я взяла цю фішку собі і завжди перед публічними виступами, перед якимось великими івентами я завжди також використовую цю фішку, і вона справді працює. Тож не бійтесь проявлятися і допомагати якимось практичними інструментами в моменті людині, вашому глядачу, бо якраз після перегляду відео ваш глядач може вийти з цим відчуттям «Вау!». Якщо ви змогли це зробити під час безкоштовного відео на YouTube, то що ж там у вас заховано в вашій платній практиці? І їм захочеться прийти до вас в наставництво або заплатити вже за платну послугу, щоб відчути вашу магію на собі. Ідея номер три – це ваша Відеоісторія. Ви можете взяти просто нарізку ваших відео з різних часів вашого життя і озвучити її як якийсь фільм трансформації головного героя. Розповісти про болючі моменти, бути відкритим з вашими глядачами, бо вони ж хочуть чути від вас правду. Вони не хочуть бачити успішний успіх, як я стала коучем і заробила мільйон. Ну, їм то що? Заробили ви мільйон і що? Якщо ви не навчаєте, як заробити мільйон коучам на прикладі себе, як я як коуч заробила мільйон і навчу вас, то це відео не буде мати відгуку в вашій аудиторії. Зазвичай ваші клієнти, вони прагнуть щось змінити. І якщо ви прийшли до вашої професії також через якусь кризу, а я впевнена, це так і сталося, бо ми всі змінюємо професії саме через якусь особисту травму, потім ми її пропрацьовуємо, виходимо на якийсь новий рівень, знаходимо відповіді і вже тоді бажаємо використати свій досвід, своє проживання цієї ситуації і поділитись, допомогти іншим. Тому зніміть відео саме в такому форматі, будьте щирими, будьте відкритими і допоможіть людям дізнатись про ось цю сторону, яку зазвичай ховає камера, коли ви знімаєте відео на YouTube. Четверта ідея, про що вам знімати відео, це поради. Ви можете зняти серію відео і в кожному з них розповісти про одну пораду, яка щось змінила. Я почала вставати о сьомій тридцять ранку, і ось що сталося. Я почала читати двадцять сторінок в день, і ось що я зрозуміла. Щоденна йога або щоденна медитація допомогла мені збільшити дохід вдвічі або ще щось. Ви можете присвятити ось таким простим якимось технікам і порадам окремі відео і зробити з них прям цілу серію таких подкастів на своєму каналі, об'єднати їх в плейліст і також оптимізувати для пошуку. Тому коли людина буде шукати ем, якусь пораду, що робити з тривожністю, вона побачить не одне відео, а прям цілу серію відео і залишиться на вашому каналі надовше. Ну а якщо людина дивиться вас доволі довго, то в неї виникає відчуття, що ви вже знайомі, у вас починаються відносини, а саме ж цього ви і прагнете, правильно? І остання, п'ята ідея, яку я вам хочу сьогодні запропонувати, зніміть відео-влог про себе. Дуже популярний формат, наприклад, один день з життя і додаєте вашу професію. Ви можете зняти це в форматі влогу, щоб познайомити ваших глядачів зі своїм життям і також з вашими життєвими принципами. Бо у влозі вам не треба розповідати про експертність. У влозі ви спілкуєтесь з глядачем, наче зі своєю подружкою, і просто ділитесь вашими переживаннями про каву, а можливо, ви не любите каву. Розкажіть про це, бо насправді, якщо б, уявіть, у вашого глядача спитали, а хто цей експерт, що вона вміє, що вона така, то ваш глядач має розповісти про вас як про, умовно, найближчу подругу. І глядач має знати не лише про ваші регалії, якісь там досягнення або дипломи. Ваш глядач має знати мінімум п'ять різних фактів про вас, які не стосуються вашої експертної діяльності. Наприклад, ви, мабуть, цього не знали, але я працювала в одному з топових готелів на Мальдівах. Я провела там сім місяців. А в мене є сертифікат по дайвінгу, і я можу занурюватися на глибину до сорока метрів. Я вільно володію англійською мовою і також працюю в ай ті-компанії вже більше семи років. Я допомагаю там бізнесам налаштовувати воронки, працювати з продажами, використовувати сі ар ем-систему, імейл-маркетинг, і я працюю саме з бізнесами США, Канади, Великобританії. І який четвертий факт. У мене є кіт Гет, ви його бачили <laughs> на відео, в різних відео на моєму каналі. Він пережив окупацію. Взагалі він в нас з'явився, коли ми купили цей будинок в Ізюмі до початку повномасштабної. І кіт йшов разом з договором купівлі-продажу. І п'яте, ми з чоловіком почали відносини на першому побаченні. І ось у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року буде вже вісім років, як ми разом. Це був не влог, але цікаві факти про моє життя, які ви не знали, просто дивлячись мої експертні відео на YouTube. Якщо вам цікаво взагалі про моє життя більш детально, я розповідаю про це в Інстаграмі. Там ділюсь реально таким закуліссям, там не так багато експертного контенту, як на Ютубі. Якщо ви хочете бути ближче, познайомитись зі мною і взагалі, якщо вам цікаво, як ми тут живемо в Ізюмі, то підписуйтесь на мій інстаграм, а також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу. Якщо після перегляду цього відео вас зацікавив YouTube, ви вирішили, що так, я хочу сяяти, я хочу допомагати людям, я хочу допомогти їм знайти себе, нехай вони шукають відповіді на Ютубі і знаходять мене, бо я крутий експерт, я можу їм реально допомогти. Якщо у вас з'явилося відчуття, то приходьте до мене навчатись. У мене є декілька програм, є челенджі, які ви можете пройти за сім днів, це тиждень, який змінить ваше життя. Ви можете прийти до мене на велике навчання по Ютубу, яке триває там майже три місяці, але ви повністю зрозумієте, як працює ця платформа, як підвищити собі перегляди, а найголовніше – привести клієнтів до себе в практику, правильно? Тому приходьте, я буду дуже рада вам допомогти, вас бачити. І це відео я знімаю для того, щоб вам було легше знайти мене на YouTube. Мене звуть Люба з YouTube, це Реактор. Підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Напишіть ваші інсайти в коментарях, мені дуже важливо почути, що цікавого ви для себе взяли з цього відео. До зустрічі в наступних. Бувайте!